Привіт, як справи? Hola, ¿cómo estás? Привітики, трохи нервую. Saludos, estoy un poco nerviosa. Nervioso для чоловіків. Чому? ¿Por qué? Тому що не знаю багатьох слів. Porque no sé muchas palabras. Зверніть увагу, чому українською одним словом, іспанською двома. Тому що українською два слова, іспанською одне. Так легше запам'ятовувати. Я працюю перший тиждень. Trabajo la primera semana. Trabajo la primera semana. Не хвилюйся, все добре. No te preocupes, todo bien. No te preocupes, todo bien. Намагайся бути більш оптимістичною, оптимістичним. Intenta ser más optimista. Intenta ser más optimista. Дякую за лайки і підписку.